Україна стає лідером сучасного світу. Можуть з'явитися нові друзі в Україні, якісь неочікувані. Можливо, якісь друзі перестануть бути нашими друзями. А найяскравіший, найсильніше буде задіяний Марс. Тому я сподіваюся, що наша перемога буде в цьому солярному році. Це така інтрига, що навіть мені вже цікаво, що це може бути, хто це може бути в нас.
Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні проговоримо про 31-й день народження нашої України і про те, що чекає нашу державу в її новий рік, який ми разом всі з вами зустрінемо. Сьогодні в нас в гостях астрологиня Albina Ponomarenko. Доброго дня, пані Альбіна.
Доброго дня, Любочка.
Пані Альбіна, який річний соляр нашої держави? Розкажіть, що на неї чекає?
Ух, дуже класний. Знаєте, тут є такі цікаві речі, які трапляються дуже рідко. Ну, по-перше, наші натальні, тобто планети в гороскопі України, цим соляром торкаються дуже ретельно. Багато планет буде задіяно, а найяскравіший, найсильніше буде задіяний Марс. Звісно, що він нам допоможе, тому що тут є багато хороших позитивних впливів. Тож я сподіваюся, що цей рік все ж таки принесе нам перемогу. Що ще дуже цікаве з точки зору астрології, таке трапляється вкрай рідко, що асцендент соляру просто стоїть на сонечку. І він включає наше сонце в гороскопі України. А сонце – це, ну, звісно, в гороскопі країни це президент, це Верховна Рада, це столиця України може бути так само. Але знаєте, що найцікавіше, що символізм положення сонечка і асцендента цього року, який підкреслює ці впливи, перший градус Діви, символ такий: мандруючий паломник спирається на посох і веде за собою чоловіків та жінок. Тож, як бачимо, дуже символічно і дуже знаково. Тому неодноразово я вже говорила і тут в студії у Любочки, і на своєму каналі, що Україна стає лідером сучасного світу. І бачите, цей новий рік, він допоможе нам зробити багато кроків і до своєї перемоги, і щоб стати дійсно справжнім лідером, який поведе за собою всі народи світу. Які головні тези цього року у нас будуть? Наші цілі будуть, звісно, прикуті до теми четвертого дому, а четвертий дом – це і кордони, і наші традиції, і можна сказати, що відродження наше буде ще продовжуватися в цьому році.
Місяць буде знаходитись в 11-му домі соляру, а 11-й дім – це дім друзів. І місяць нам приводить якісь нові, можуть з'явитися нові друзі в Україні, якісь неочікувані. Можливо, якісь друзі перестануть бути нашими друзями. Тобто коло друзів України може змінитися цього року. І ви знаєте, тут же знаходиться чорний місяць, ось в 11-му домі, тобто от дійсно щось таке ми можемо дізнатися. Якась країна може перестати бути другом, <laughs> або навпаки, хтось із кола ворогів, так би мовити, так, може стати нашим другом. Тож подивимося, це така інтрига, що навіть мені вже цікаво, що це може бути, хто це може бути в нас. Так,
Якими є ключові періоди?
ключові. Ну, соляр саме про це не говорить. Я думаю, що впродовж року ми будемо з вами дуже часто зустрічатися, і я буду говорити детально, буду говорити на кожний місяць, або коли в нас там буде затемнення, 25 жовтня, до речі, буде затемнення, і воно так само дуже знаково резонує з гороскопом України, тож, я думаю, ми про це ще поговоримо. А от що стосується саме солярного впливу, то тут я можу сказати, що тема, знову ж таки, війни активна, її видно, бо асцендент соляру знаходиться у восьмому домі гороскопу України, тобто тема війни ще буде актуальна в цьому році. Юпітер тут знаходиться, тобто він буде давати нам і розширення, і допомогу міжнародну, ну і, звісно, я сподіваюся, що вже приведе нас до перемоги. Що ще цікаве? Я говорила, перша планетка, яка включається в цьому році, це сонечко. Тобто ми маємо так запалитися, бути лідерами дійсно, світити собі, світити всьому світу, щоб весь світ захотів з нами спілкуватися, допомагати, разом з нами рухатися в світле майбутнє. І ось комунікації так само будуть важливі, тому що Меркурій йде вже другою планеткою, та Меркурій буде в нас знаходитися в другому домі гороскопу солярного, а це говорить про контакти. А другий дім – це дім грошей. Тож підтримка і все, що ми зможемо заробити, це буде залежати від нас, від нашої комунікації. І от найголовніша, певна найголовніша теза цього соляру, що ми будемо все ж таки підпадати під вплив інших держав ще в цьому солярному році, але тут більше говориться про дипломатизм і про співпрацю. Тобто наша позиція має бути сильною, яскравою, як сонечко, наповнена світлом, тоді країни, наші брати і сестри, нові друзі і старі друзі будуть нам допомагати.
Що порадите українцям, зважаючи на ось цей соляр?
Пораджу, певно, так само бути дипломатами. І так само пам'ятати про себе, про те, що ми є головними героями в своєму житті. Тож вмикати в собі світло, нести його всім, хто довкола вас. І яким би не було це свято, чи гучним, чи не дуже, все одно Україна є, Україна буде, і ми допомагаємо один одному. Тож просто залишаємося людьми, будьмо українцями, і все буде добре.
Дякую вам, пані Альбіна. Шановні наші глядачі, якщо у вас є запитання з приводу майбутнього нашої держави, з приводу того, що чекає на українців, на вас, що чекає, будь ласка, звертайтеся до пані Albina Ponomarenko. До речі, в неї дуже цікавий її особистий YouTube-канал, тому, будь ласка, за посиланням переходьте на її YouTube-канал. Якщо ви вважаєте, що вам необхідна допомога, порада астролога, будь ласка, звертайтеся до пані Альбіни. Контакти на неї так само вже в описі під нашим відео. Пані Альбіна, я вам дуже вдячна. Сподіваємося, що наступні ваші прогнози взагалі на цей рік, вони будуть постійно позитивні, позитивні, позитивні. І якщо навіть і буде про що турбуватися, то це лише нас об'єднає. Ну і найголовніше, хотілося б почути, чи буде перемога.
<laughs> Сподіваємося. Сподіваємося і чекаємо, тому що дійсно, от як я вже казала, затемнення, воно дасть нам дуже хороші такі чергові кроки до перемоги, до того, що ми понесемо зміни в Європі. І тому я сподіваюся, що наша перемога буде в цьому солярному році, тобто 22-23 роки.
Дякую, пані Альбіна. Шановні гості, до нових зустрічей!